Ну і ще раз нагадаємо, що ви, друзі, слухаєте програму «Доброго ранку» з Польським радіо для України. Для вас працюють Світлана Берестовська, Олексій Бурлаков. І зараз до нас доєднується наша сьогоднішня ранкова гостя.
Так, до нас долучається наша ранкова гостя, і це Мар'яна Бутчак, екскурсоводка Гданськом. Пані Мар'яно, добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Давайте я розповім трішечки коротко, так, чому ми, власне, зараз і про що будемо говорити з пані Мар'яною.
Клас.
Справа в тому, що CNN кожного року рекомендує місця, які обов'язково треба відвідати, ну, туристичні міста. І ось у 2025 році, на думку CNN, усім обов'язково треба поїхати до Гданську. Пані Мар'яна, чи заскочила зненацька, скажімо так, вас ця новина? І розкажіть, будь ласка, нам, чи, на вашу думку, цілком справедливо Ґданськ назвали отакою туристичною перлиною 2025 року?
Я думаю, що так. Кожного року все більше і більше людей приїжджає до Гданська з різних країн, з заходу, сходу, навіть з Азії починають приїжджати туристи. Ґданськ має дуже багату історію, тисячолітню історію. Тут відбулося безліч подій, важливих не тільки для Польщі, але й для світу. Наприклад, Революція солідарності 80-х років чи початок Другої світової війни. Плюс сама архітектура Гданська дуже красива, вона поєднує в собі багато елементів, навіть незважаючи на те, що саме місто було дуже зруйноване під час Другої світової війни. Дуже гарно його відбудували.
Угу. А що, ну, давайте на рекомендації перейдемо. Що треба подивитись? Бо я був кілька разів в Гданську і, ну, я знаю центр міста, знаю острів, там є такий острів.
Мгм.
Набережна дуже красива.
Мгм.
Набережна красива дуже, але виходу до моря там немає такого, якщо не помиляюсь. Розкажіть краще ви так.
Так. Ну, насправді, якщо брати саму історичну частину міста, то так, виходу до моря немає, але можна цілком добратися, так, бо тому що все ж таки Гданськ знаходиться на березі моря. Тому що можна відвідати, так? Ну, звичайно, центральна історична частина міста – це те, що ви кажете, острів, це острів складів називається.
Угу.
Його дуже зараз гарно відбудували, збудували, там набережна, ресторанчики, можна взяти собі кораблик і поплисти, наприклад, до Вестерплати, місце, де почалася Друга світова, так? Чи можна взяти кораблик і поплисти до Сопоту, який поруч. Власне, феномен Гданська того, що він поруч ще кілька місць, які можна навіть відвідати за там півгодинки, і ви вже в інакшому містечку чи Півгодинки і ви на морі так само.
Ну, от ви розповідаєте, я відчуваю, що ви абсолютно закохані в місто Ґданськ. Як давно ви там проживаєте, Мар'яна, і чому ви вирішили стати екскурсоводом?
Ну, я в Ґданську проживаю 10 років. До речі, приїхала в Ґданськ як турист, не планувала абсолютно лишатися. Мене дійсно місто дуже зачарувало. Я завжди мріяла поїхати в Голландію, а коли приїхала в Ґданськ, то побачила, що дуже багато схожостей, особливо в архітектурі. Малесенькі, красиві будиночки, як з казки. Ось. А екскурсоводом мене завжди тягнуло до історії, плюс закінчувала в нас в Україні готельно-ресторанний бізнес факультет, і воно трошки пов'язано також з туризмом, тому завжди в цій сфері крутилася.
Угу. А хто переважно приходить на ваші екскурсії? Ви робите екскурсії для українців, для поляків чи для туристів з інших країн?
Я роблю екскурсії для українців, для поляків і англомовних туристів. Дуже багато до Ґданська приїжджають туристи з Скандинавії, з Англії. Літом також припливають великі туристичні лайнери, і у нас туристи навіть з Америки є.
Угу.
Тому англомовних без проблем, так, з будь-якого куточка світу, так.
Угу. Я так само був в одному, ну, направду класному музеї, музеї Другої світової війни у Ґданську, але я знаю історію Ґданську, тому я туди пішов. А чим цікавляться, от ви кажете, з Америки приїжджають, кажете, з Азії є туристи, чим вони цікавляться в першу чергу?
Напевно, першим, з чого варто починати знайомство Ґданська, це з головної туристичної вулиці в Дугої, це Довга вулиця, або ще ми називаємо Королівський шлях. Це, власне, відтворює золотий час Ґданська. Тому, коли приїжджають, наприклад, туристи і беруть пішохідні екскурсії, це в основному от цією частиною міста. Так. Музей Другої світової війни, безперечно, також вартий уваги, дуже багато його людей відвідують. Але також є і ще один місце і музей, який варто відвідати, більш сучасна історія, це, власне, Європейський центр солідарності, і там знаходиться музей солідарності. Це вже більш за сучасну історію, але не менш важливо, плюс з більш таким позитивнішим кінцем, на відміну від музею Другої світової війни.
Пані Мар'яна, ми розпочали нашу розмову з того, що CNN порекомендувала Ґданськ, да, як туристичну перлину цього року. Скажіть, будь ласка, якщо зараз туристи зі всього світу дослухаються до цієї рекомендації і почнуть до вас їхати. Чи готова от взагалі туристична інфраструктура до великого напливу людей, туристів? Бо, як ми знаємо, Ґданськ само по собі невелике місто.
Ну, невелике. Півмільйона людей живе в Ґданську. <laughs>
Угу.
І я скажу, що готове. Бо тому що кожного року все більше і більше добудовують апартаменти, готелі. Я, безперечно, бачу велику різницю між тим, як зараз і як 10 років назад. Навіть той самий острів складів, так, в центрі міста. Раніше, я коли приїжджала, там були руїни, а зараз там нові апартаменти і готелі, і ресторани. Так.
Угу.
Плюс, крім самого центру міста, можна відвідати інші райони Гданська, які кожного року відбувається відновлення, ревіталізація історичних будинків. Безперечно, завжди рекомендую відвідати район Оліва, де в нас знаходиться парк Олівський, і там знаходиться, наприклад, найдовший катедра Польщі і з одним з найбільших органів, музичних інструментів, якби, і де відбуваються міні-концерти, і літом також концерти і фестивалі.
Клас. А як відчувається атмосфера три міста? Бо для людей, які не знайомі з цим, що це таке? Це три міста разом. Як взагалі, якщо кожне місто окремо, а тут три... Ну, можете ось це пояснити?
Так, власне, то, що я говорила на початку, що крім Гданська можна поїхати ще, можна сказати, за півгодинки в іншому містечку, так, це в нас Ґданськ, Сопот і Гдиня. Кожне місто має свою атмосферу, свій стиль.
Угу.
А Ґданськ історичне місто, так. Сопот – це більше курорт місто. Можливо, хтось навіть пам'ятає музичні фестивалі, які відбувалися там в 60-х, 70-х роках.
Вони і зараз відбуваються, мені здається, в Сопоті.
Так, але вони трошки на іншому рівні. Якщо раніше це було як Євробачення, <laughs> скажімо так, то зараз це на рівні польському.
Угу.
Тобто там польські зірки приїжджають кожного року, так, на фестиваль.
Угу.
Потім в нас є Гдиня. Гдиня – це вже більше наймолодше місто, хоча й далеко не маленьке, бо там теж 450 тисяч живе. Тому якщо брати всю агломерацію, це практично мільйон людей, то що якби офіційно. І Гдиня – це більш морське місто. Там, знову ж таки, там дуже цікавий музей, наприклад, імміграції
В Гдині.
знаходиться.
Угу. Музей міграції.
Так, музей імміграції, так.
Клас.
Це особливо для українців, які знаходяться за кордоном, буде дуже актуальний, тим більше, що там дуже багато моментів, які можуть пояснити, як відбувалася імміграція навіть тих самих українців в Америку на початку ХХ століття. Можна навіть віднайти своїх родичів по базі даних там.
які в музеї знаходяться.
І все ж таки повернемося до Ґданську. Я дивлюся на ваші сторінці в соцмережі, ви проводите декілька екскурсій містом, і одна з них називається «Легенди і історії з Ґданська». Можна вас от коротко, але якусь дуже цікаву легенду нам зранку розповісти? Дуже ми з Олексієм таке полюбляємо.
Я люблю розказувати, ну, насправді легенди в Ґданську багато їх, і часто є легенди, які закінчуються досить так трагічно, але я думаю, що на ранок то розкажу більш позитивнішу легенду. Це про легенда про Столема. Столеми це називають такі великі гіганти. Гіганти, можна сказати, як тролі. Ось, в Скандинавії особливо вони теж появляються. Що давним-давно, коли ще будували тільки базиліку Маріацьку. Базиліка Маріацька – це, до речі, найбільший костел, збудований з цегли в готичному стилі в Європі, а то й в світі, ось, який теж варто відвідати. І сама базиліка, вона має зараз форму, якби вежа має форму таку досить пласку, що нетипово для готичної архітектури. Зазвичай вони гострі, так? Ось, закінчується гострим вершечком. І тут, власне, легенда пояснює, чому пласка ця вежа. Що давним-давно до Гданська прийшов Столем, цей гігант. І коли він прийшов, то побачив, що, власне, люди підготували йому такий ніби сюрприз – столик і кріселко, так, на який він міг присісти і відпочити. Звичайно, що люди, коли побачили, що гігант приходить, заховалися і боялися, що він може роздавити їх, з'їсть чи ще щось зробить. Але він насправді був дуже радий і вирішив зробити людям подарок. Доставив свого мішка ігрушки. Ну, звичайно, для нього це були ігрушки, для людей це великі фігури. Він почав їх роздавати. І щоб не нагинатися аж вниз до людей, то він почав ці ігрушки ставити на будинки. Ось. І таким чином в Гданську появилося безліч фігур, статуї на верхушках будинків.
<laughs>
А потім цей гігант подякував і пішов далі собі мандрувати.
Клас.
А вежу так і міщани Гданська не добудували, лишили плоскою, щоб в будь-який час наш Столем міг вернутися до Гданська і відпочити знову.
Цікаво, де він зараз.
Кажуть, що на Кашубах. <laughs> Кашуби – це регіон от біля Гданська.
А. Угу. Він там живе? Даруйте, цікаво.
<laughs> Дуже багато легенд пов'язаних з Столемами. Ну, по-різному кажуть, так. Можливо, лишився там, а можливо, вернувся назад до Скандинавії.
Дуже цікаво, мені прям захотілося, ну чесно, після нашої розмови захотілося вже йти купувати квиточки на Ґданськ і погуляти у вас. До речі, сніг у вас вже є, як у Варшаві сьогодні?
Трошки так припорошило.
Трошки припорошила.
Угу.
От погуляти засніженим Гданськом – це таке окреме задоволення, знаєш, не літнім Гданськом, а от засніженим.
Так.
І як от дівчинка, вибачте, хочу у вас запитати, які сувеніри, от найкращі сувеніри ви можете порекомендувати своїм гостям або рекомендуєте своїм гостям, своїм туристам на ваших екскурсіях? Ми усі знаємо про бурштин,
Якір.
Добре.
якір, а що ще?
Значить, я завжди рекомендую, знаєте, з Гданська привозити напій, алкогольний, правда, напій, <laughs> який був створений саме в Гданську в 16 столітті. Це називається напій Гольдвассер. Гольдвассер з німецької мови називається «золота вода».
Угу.
Тобто це алкогольний напій досить міцний, 40%, тому в таку засніжену погоду можна якраз гарно розігрітися. На базі 20 трав і насіння анісу. І чому називається золота вода? Бо тому що всередині часточки золота, 22 карата. Ось. І це непоганий сувенір, в принципі, з Гданська, який підійде.
Хороший ви екскурсовод, пані Маріана.
<laughs> Так.
Мені дуже-дуже подобається. Тому їду в Гданськ, одразу телефоную вам, будемо ходити засніженими вуличками і пити золоту воду.
Так.
Такий тест на жадібність. Чи ти будеш пити, чи не будеш пити, чи будеш вимивати <laughs> золото звідти.
Дуже вам дякуємо. Насправді, аж зігріла мене наша сьогоднішня ранкова розмова. Дуже вам дякую. Ну і, звісно, ми бажаємо вам, ну, не знаю, побільше туристів. Нехай от CNN, дійсно їхня порада стане вам в пригоді, буде більше туристів, нехай більше людей знайомиться з вашим прекрасним містом.
І трохи-трохи золота. <laughs>
Будемо завжди раді всіх бачити в Гданську.
Дякуємо, дуже дякуємо.
Дуже дякую вам.
Ну, а я нагадаю, що ми в нашому ефірі говорили з екскурсоводкою Гданська, звати її Мар'яна Бутчак.